Відбувається з закордонними партнерами за один раз, за два, за два рази.
Так, про, власне, про це й говорю.
Щоденні зустрічі, розмови протягом невеликого періоду, і потім постійна підтримка тих самих осіб бажано, щоб в них були вже встановлені ці зв'язки, коли легко можна набрати і сказати: друже, нам це дуже важливо, допоможи і проголосуй. А таких дуже мало зараз людей.
Можна, будь ласка, я добавлю, добавлю, добавлю зовсім чуть-чуть. По-перше, дуже правильно, бо міжнародні відносини – це особисті стосунки. Їх треба розвивати, розвивати, розвивати. Але там, де треба нам буде працювати всім, і Міністерству закордонних справ, парламенту, от найближчі місяці, вертаючись до грошей, воюють не грошима. На фронті взагалі все одно скільки там мільярдів, мільйонів, да, там треба конкретна номенклатура. І от що було б дуже корисно, якби нам там на рівні там закритої інформації, ще там щось, Міністерство оборони сказало, нам треба саме оце, оце і оце, списочки. І щоб на цих індивідуальних контактах, які у нас у всіх, слава Богу, потроху є, ми могли добиватися конкретної номенклатури, щоб ці гроші перетворилися саме в те, що найбільш потрібно. Бо всі вивчили тему Атакамс, слава Богу, всі над нею працювали два роки, да, там тисячу сто раз це повторили, але я думаю, нам треба занурюватися ще в більші деталі, тому що я впевнений, що не все буде так просто з наданням саме номенклатури, яка буде нам потрібна.
Знаєте, якщо...
А ви хочете поговорити про комунікацію з урядом? Ви хочете поговорити про це?
Завтра буде у нас комунікація з урядом.
Але ви знаєте, цікавий момент, між іншим, відносно комунікації з урядом стався позавчора. І ми побачили результати сьогодні. От Юрій підтвердив, всі колеги.
Про галстук?
Звичайно, один з міністрів, точніше, з заступників міністрів, прийшов, ну, трохи не в шортах. Ну, якась спортивка, ну, щось типу таке. І колега з, зі «Слуги народу» Максим Бужанський зробив йому дуже серйозне зауваження, яке було підтримано залою. З наступного дня ми були дуже, ну, ні-ні-ні, питання в тому, що всі представники
Що, не заступника, ні шортів?
Ну це ж сьогодні вони були.
уряду, і за це їм реальна подяка, вони вдягалися з повагою до інституції парламенту.
Наскільки я знаю, там навіть якесь спеціальне було розпорядження, можливо, усне від прем'єр-міністра, щоб від завтрашнього дня всі завжди були.
Нарешті. Да.
Туристичну форму знімаю.
Да. І ви знаєте, я, по-перше, хотів би підтримати Андрія, тому що особисті стосунки, вони дуже серйозно допомагають, коли ти реально от просто телефонуєш людині, вона тебе настільки знає, що вона вірить тобі і йде і голосує, навіть змінює свою думку інколи, да? Підтримуючи Україну. Це надважлива історія. Але також, коли ми говоримо зараз про наші завдання от до, назвемо так, осені, ми маємо розуміти, що номенклатура, от дуже цікавий момент. В нас же працюють п'ять-шість менеджерів, да?
Від яких залежить зброя.
Депутатам, ага, де, і депутатам номенклатуру не кажуть. А я вам можу підтвердити, що ти приїжджаєш на міжнародні зустрічі, до тебе підходять американці, англійці, і вони починають, беруть отак папір, кажуть, а скажіть конкретно, які mm-hmm.
Марки танків, яка артилерія, які...
Ну, я пам'ятаю, я перепрошую, перебиваю, але остання конкретика була від Валерія Залужного у цій статті про триста танків.
Що?
І зараз до сих пір її всі
Ні-ні-ні, ну це, давайте так, це не публічна інформація має бути, але народні депутати – люди, які мають найвищий рівень допуску і доступу. Таким чином, я щиро вважаю, що кожна делегація, яка виїжджає туди, в ній мають бути люди, можливо, не всі, але частина, яка чітко володіє, що нам потрібно на даний конкретний момент для того, щоб якщо таке питання виникає, будь-який член делегації міг підійти сказати, ми, у нас є така людина, підізвати колегу і відповісти дуже чітко. І, кстати, по відносно Вікторії Спартц. Я з нею спілкувався на одній з подій О Б С Є. Дивіться, от що я хочу сказати. Да? По-перше, яка б зараз не була позиція у того чи іншого конгресмена чи сенатора, ми маємо її поважати і, увага, працювати, щоб вона змінилася на користь України.
Абсолютно вірно.
Але під час от моєї зустрічі з Вікторією Спартц я й почав задавати, ну, скажімо так, дуже м'яко, але жорстко, да, питання відносно підтримки України. Вона моментально почала мені відповідати конкретними прізвищами українських корупціонерів, які покриваються владою. І от скажіть мені, будь ласка, я кажу One Voice, ми дійсно працюємо One Voice за кордоном. От що я їй маю, маю сказати у відповідь? Коли вона мені дуже конкретно, раз, два, три, чотири, між іншим, щирою українською мовою, вона мені ставить ці приклади, і от
Ну, добре, що не забула. Це, це факт. Дозвольте, я, якщо можна, тут скажу, що, що, що могли відповісти Вікторії, нехай дає конкретні документи, якщо в неї є.
Відповідати, що вирішення питання в процесі, так як і надання.
Я впевнений, що українські антикорупціонери їй це передали, саме вона це звертається. І ми маємо зробити свій депутатський тиск на тих людей і на правоохоронні органи, щоб вони це розслідували. Це найкраще, що може допомогти однозначно. Відносно номенклатури, один короткий коментар. Насправді, я знаю, що близько десяти, ну, можливо, трішки більше народних депутатів, в тому числі з голосу, мали конкретні номенклатури, починаючи з повномасштабного вторгнення. І вони це діло лобіювали, отримуючи інформацію від генералів, полковників НАТО і так далі, тому що вони, власне, володіють інформацією, в якій країні що де лежить, і наскільки воно потрібно, не потрібно, в якому стані. І це і ваша колега Устінова робила чудові всі ці речі. І навіть зараз з лобіюванням цієї допомоги від Сполучених Штатів, я знаю, що вона відіграла дуже важливу в тому роль, тому що особисті, знову ж таки, контакти з дуже величезною кількістю американських політиків. Тільки це і буде працювати. Тому я буду завжди і всюди повторювати, має бути розширення можливостей українських політиків до відвідування іноземних держав. На цьому і будується міць нашої держави. На цьому і збудований весь цивілізований світ. Що є особисті відносини, а звідти довіра, а звідти швидка реакція на потрібні потреби від тої чи іншої країни.
А відтак в Україні має бути швидка реакція на рівні всіх владних інституцій на ті вимоги, які рекомендації нам вказує весь демократичний світ, які до цих пір на самому навіть найнижчому примітивному рівні не виконані.
Але для цього треба відповідати.
А знаєте, що ще нам може допомогти? Нещодавно, не пам'ятаю, хтось згадував, буквально два дні тому, Е, неприємна ситуація. Це, напевно, мав би виконувати в нас набір антикорупційних органів, але не тільки це мало би бути організовано взагалі на найвищому рівні в державному апараті. Так званий прокурорський нагляд колись був в Ізраїлі на початках їхньої масштабної війни. Кошти, які виділялися Сполученими Штатами, контролювалися американськими прокурорами, які буквально підтверджували кожну статтю і казали: окей, ми в це віримо, можна. І пішло далі. Тобто будь-які закони, пов'язані з бюджетом Ізраїлю, вони затверджувалися американцями. От мені здається, що такі натяки нам роблять європейські, американські, британські і інші партнери, які нам кажуть, ми можемо вам допомогти, але давайте робіть конкурси відкритими, Рахункова палата, давайте робіть антикорупційні органи більш дієздатними і так далі, і так далі.